Всіх вітаю! <clears throat> У мене сьогодні текстиль. Почнемо розглядати, не будемо затягувати довго відео. І почну з отаких двох наволочок. Розміри цих наволочок 47 на 80 см. Ідуть вони під номером 101. І ціна за дві наволочки буде 120 гривень. Тепер показую. Ось такі дві наволочки. Тут є запах. Вони в гарному стані. Ну, я бачу, що вони пралися, але не бачу ніяких тут недоліків на них. Зроблені вони якісно. Яка тут всередині бачу ярличок якийсь. Виробник Італія. Тканина натуральна, бавовна. От такі дві наволочки. За пару наволочок ціна 120 гривень. Ну, це геть дуже гарна ціна. Я вам казала, що все залежить від поставщика, тому і ціни відповідно регулюються. Ось новорічна скатертина. Розміри 1,20 м на 1,60 м. Зроблена вона якісно, дивіться, такий хвилястий край обшитий. Іде під номером 100 і ціна її 150 гривень, так як не сезон. Ніяких недоліків я не бачила тут на ній. Ось така вона гарна. Бачите, з бантиками. От. Ще так цікаво тут зроблено, ніби білою такою фарбою нанесений принт. Ну, це все принт, і так же само тут його, ну, треба придивлятися. Ось така структура тканини, не знаю, чи камера передасть. <clears throat> Дуже гарна скатертина, ну так як не сезон, чому вони кладуть мені новорічні, ну таке, що я та й кладуть. Під номером 100 150 гривень така скатертина. Так, ось така вінтажна скатертина. Ну, це вишивка по білому, це льон, мені здається. Така вона була в користуванні, ця скатертина. Я її не вибілювала. Можливо, вона такого трішки. Та ні, ну вона біла. У мене затемнені окуляри, і мені все здається. Іде вона під номером 99, коштує 180 гривень і розміри 1,20 м на 1,50 м. Ось так вона виглядає. Ну, звичайно, треба вибілити, бо десь, може, якась цяточка є. От. Це скатертина ще із тих часів.
Отака. Далі скатертина іде під номером 98, коштує 150 гривень. Розміри має метр на метр 40. Ця скатерка, вона натуральна, іде у таких морська тематика така. Бачите, тут і вузли морські, і штурвали. Ну, от така скатертинка. Всього-навсього 150 гривень. Так. Далі скатерка. Також натуральна тканина. Що тут у нас написано? 100% бавовна, 100%. Ось так вона виглядає. Така структура тканини, ніби вона якимись такими випуклими, така рельєфна ніби. Проста, звичайна, такий принт квітковий по ній. Ось так розверну. Така звичайна для, ну, можливо, і можна використовувати як таку нарядну, таке діло, хто як захоче. Іде вона під номером 97, розміри має 1,28 м на 1,72 м і коштує 200 гривень. Ось така ще скатертина. Вона має вишивку по периметру. І ось такі, ну, такі дитяча така вишивка. Бачите, посередині, ну, посередині з однієї і з другої сторони, по короткій стороні. Отака скатертина. Тканина на ній ніби жакардова, ну не ніби жакардова, а жакардова. От. Мені більше здається, що це поліестер. Так. Під номером 96, розміри 1,5 м на 1,20 м і коштує 150 гривень. Так, далі маю дві отакі доріжки. Вони такого персикового кольору. Показую, це льон, або ще його називають ірландський льон. Вона також має принт, ці доріжки. Розміри 1,40 м на 42 см.
І кожна доріжка коштує 60 гривень. Їх дві. Такі доріжечки. І є отакі дві серветочки, три, вірніше, серветочки. Їх розміри десь 50 на 50, можливо, трошки більше по одній стороні. От, вони, я так думаю, з одного комплекту. Ідуть під номером 94 і по 30 гривень кожна серветочка. Три штучки їх. Можна брати комплектом, можна брати окремо. Так. Ось хочу показати вам отакий лабрикен. Тканина тут, десь я бачила. Зараз наведемо. Склад тканини: бамбук 80% і 20% поліестер. Ось таку має вишивку машинну гладдю. Розміри 3,70, 3 метри 70 сантиметрів на 36 сантиметрів, отак висота. Тут ось нашита стрічечка для гачечків. От, не знаю, я не можу сказати, можливо, і користувалися, можливо, висіла вона десь, але вона в гарному стані. Такий ламбрикен іде під номером 93 і коштує 300 гривень. Дуже велика, така гарна річ, бачите? Нічого не прала, все будете самі. Так, отакий комплект серветок показую вам. Три штучки отаких. Тобто всередині в'язане гачком, і тут тканинка, і обв'язана гачком по краях. Такі три серветочки, вони, бачите, дві одинакові, ця трішки темніша. Можливо, коли вони виперуться, вони будуть мати однаковий колір, не знаю. Три серветочки таких, вони йдуть в діаметрі 25 см. І одна серветка отака квадратна. Ось лице. Краєчки хвилясті, обплетена вона гачком. І вона також має розмір 25 на 25. І весь цей комплектик іде під номером 92, і за весь буде ціна 100 гривень.
Ну, так розділіть, по 25 гривень серветочка. Так, маю отаку скатерку. Вона велика. Розміри має 2,20 на 1,35 м. Отака мережка. Вся вона в гарному стані. Лише є плямки по ній. Ну, плямки виводяться, дякуючи, в нас зараз такі є засоби, що ну, так їх і не видно, щоб, знаєте, от я дивлюся, їх не видно. А так як придивитися, то ніби десь ось так і. Ну, і вона не прана. Можливо, вона випереться і всі плямки просто приберуться навіть після прання. Отакого вона не кирпичного, ну, якого кольору, такий ніби коричневуватий більше відтінок. В принципі, камера передає, я так дивлюся, то передає. Така скатерка під номером 91 іде і коштує 300 гривень. Так, маю шарф, це кашемір. Такі шарфи попадаються чомусь у посилочках по одному. Так, щоб їх було декілька, бо багато на них, ну, багато хочуть їх придбати, але їх чомусь лише попадаються вони по одному. Отакий колір, такий принт, оце все так передає, як є. Іде під номером 90, коштує 80 гривень такий шарф. Розмір його 1,80 м на 72 см. Така хустинка, можливо, шовку, <clears throat> більш всього, що це поліестер. Розміри 48 на 48, іде під номером 89 і коштує 20 гривень. Така хустиночка. Ось такий комплект. Доріжка вишита. Ну, випрасувати треба. Вишита, бачите, і квіти вишиті, і вишивка машинна, і от такий от має таку вишивочку. Більша. І така ж сама менша доріжечка. Більша має розміри 86 на 30, менша має розміри 43 на 26. Ідуть вони, цей комплект іде під номером 88 і коштує 100 гривень за дві серветки такі. Так, ось така доріжка. Вона нова, абсолютно нова. Отак вона виглядає. Така тоненька, ніжна. Ніде я не бачила ніяких пошкоджень, не була вона в користуванні. Розміри вона має 34 на 1,20 м або на комодник. Іде під номером 87 і коштує 80 гривень така краса.
Хусточка. Це шовк. Вона підшита вручну. Ось такий має принт на вуглах, на куточках. Вся вона просто чисто біла. Виробник Італія. Іде під номером 86 і коштує 30 гривень. Ось така хустина. Оце третя за весь період попалася мені така хустина. Бачите, вона жакардова. З цієї сторони вона така, з цієї сторони вона темніша. Ну, тобто, якось так. От. Розміри я, мабуть, не міряла, то зараз поміряємо з вами разом. 56 на 56. Її розмір йде під номером 85. І ціна такої хустини 40 гривень. Так, отака хустина, така легесенька, тонесенька. Це поліестер. От. Іде під номером 84 і коштує 20 гривень. Отак, отакий принт. Ну, потім складеться. Так, далі новорічна скатертина. Тканинка бавовна. Ну, має трішки такі втрату ніби кольору. Ну, на оцьому синьому, в принципі, воно на всіх іде так, де темний колір, як була в користуванні, трішки є така якби втрата. Але вона все рівно вона яскрава. Ну, отак, трішки ось треба відбілити її. От. Розміри 80 на 80, іде під номером 83, і ціна такої скатертини 50 гривень. Отака маленька хусточка. Не знаю, що це за тканинка. Так, якби вона і натуральна, але не буду стверджувати, тут немає ярличка, щоб подивитися. Іде під номером 82, розміри 48 на 48 і коштує 20 гривень. Можливо, влітку на город, на дачу. Так, ну і далі показую два таких в мене є великих предмети. Отаке покривало. Воно бавовняне, тобто тканина натуральна.
Отаке покривало. Бачите, має такий рельєф. От. Іде під номером 81. Має розміри 1,5 метра на 2,50. Ніби я правильно виміряла. От. І хоча мені здається, що воно більше. А можливо і ні. Ну, перевіримо. Ну да, десь так. І коштує таке покривало 350 гривень. Абсолютно натуральне таке велике покривало. І останнє, що я хочу вам показати, отака краса. Така краса мені трапилася другий раз, бо перший раз я таке точно таке покривало залишила собі. І скажу вам, що також воно було недешево. Якщо вам видно, якщо камера передає, зараз я озвучу ціну і розміри, а потім розверну його. Ну да, це воно на лице. Потім розверну його. Ось таке воно рельєфне. Воно в дуже гарному стані. Можливо, там десь раз використовувалося. Іде під номером 80. Розміри має 1,70 м на 2,20 м і коштує 600 гривень. Ну, якщо ви коли-небудь купляли покривала невеличкі, китайські чи чиї вони, бо я восени купляла на подарунок новеньке, то я бачила ціни, і вони ну, не йдуть ні в які порівняння з цими покривалами, розумієте? От, отакі китички має, трішки їх треба розрівняти. От. Отаке воно з вивор. Ні, це лице, знову ж таки, ось так. Воно ніби жакардове, тобто з однієї сторони воно трошки яскравіше, з однієї, ну, більше білого, з другої сторони більше жовтого. Воно дуже гарне насправді. Якби розвернути його, попробую, ну все рівно це треба було на чомусь застелити. Ось таке покривало. Це останнє із сьогоднішнього огляду. Воно це таке, наче ніби махрове, не махрове. Ні, воно не махрове.
От така якість. Ой, не можна його звернути. Озвучувала 1,70 м на 2,20 під номером 80, 600 гривень. Таке покривало. Ну, все. На сьогодні все. Хто хоче до Паски отримати посилочки, пишіть мені, я ще встигаю відправити. Мабуть, скоріше всього, що я поїду завтра на почту, кому обіцяла сьогодні, але сьогодні понеділок у нас, Укрпочта не працює, тому я вже підберу, щоб і туди, і туди встигнуть завести посилки. Та і ви, можливо, підберете щось із цих посилочок. Тому от так. Все, всім дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, кому подобається. А я вам щиро дякую. Всім бажаю гарного дня, тепла на вулиці і в домі, і в душах, і в серцях. Всіх обняла. Пока.